Вітаю, шановні друзі! Дане відео буде дуже цікавим для українців, які нещодавно приїхали в Німеччину і намагаються тут інтегруватись і шукають шляхи, як правильно побудувати своє життя на найближчі декілька років, з чого почати, що робити, яких помилок не допустити. Як спеціаліст в сфері інтеграції, можливо, хто не знає, я отримав відповідний сертифікат ІХК Торгово-промислової палати Бранденбургу. Тому дам вам декілька порад, з чого варто починати і на чому акцентувати увагу, щоб, в принципі, не витрачати свій час на непотрібні речі. Звичайно, перша річ – це мова. Але багато людей роблять типову помилку, вони чомусь ділять процес інтеграції на етапи. Мова, а потім вже інші речі. Тобто, от поки я мову не вивчу, я більше нічого не роблю і більше нічим не займаюся. І це перша типова помилка, мабуть, яку допускають багато українців, тому що вони витрачають час. Вивчити мову, друзі, дуже важко. Але можливо, якщо наполегливо вчити. Наполегливо вчити можна за рік там B1, B2 спокійно вивчити. Я кажу про реальний B1, B2, не про оцей Hallo zusammen auf Wiedersehen. От. І якщо наполегливо вчити, то можна вивчити до хорошого рівня. Але я би радив паралельно з процесом вивчення мови робити інші інтеграційні заходи. Наприклад, визнання освіти. Я багато знімав відео, багатьом розповідав і консультував з приводу того, як визнавати освіту, яка різниця між визнанням диплому Zeugnisbewertung, яка різниця між Anerkennung in Deutschland і процедурою Gleichwertigkeit. Це все є відео, хто хоче, можете на консультацію записатись, я розповім це більш детально. Але це потрібно також робити паралельно. І робіть бажано це самі. Не чекайте, поки вам там дасть Джоб-центр на згоду оплатити 200 євро для Zeugnisbewertung, або поки якийсь там радник по інтеграції буде 3 місяці думати і готувати для вас цю заявку в ЦАП. Робіть це все паралельно. Також шукайте роботу і підробітки паралельно також, друзі, це все інтеграційні заходи, які будуть впливати і давати свій результат. Звичайно, це я зараз дуже в загальному розповідаю, тому що у кожної людини свій шлях, свої особливості інтеграції. Хтось там медик, хтось економіст, хтось механік, хтось працівник в загальній сфері роботи, якийсь Mitarbeiter, там im Lager, от, то для кожного свій шлях інтеграції. Але пам'ятайте, що не розбивайте вашу інтеграцію на етапи. От зараз мова, через там рік-два ще щось, тому що ви просто не встигнете інтегруватися швидко. До чого я це кажу? У вас не так багато часу. Тут залишилось, друзі, один рік і 3 місяці по великому рахунку до закінчення тимчасового захисту. І потрібно зараз вже планувати, що вам робити на найближчий рік і як правильно це все встигнути, як знайти роботу, як визначитися, що вам треба Ausbildung чи щось інше. Тому плануйте це все дуже, скажімо так, в такі досить стислі строки. Тому що, я ще раз кажу, залишилося 14 місяців до закінчення тимчасового захисту. Думайте, друзі, плануйте ваш час і не витрачайте його на щось непотрібне. З повагою, ваш адвокат Демченко.